Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх. Привіт, привіт, мої любі. Діти, а погляньте, до нас сьогодні на гостини завітав так ведмедик та привіз нам повну машину будівельного матеріалу. А давайте разом його розглянемо та спробуємо з нього щось гарне та красиве побудувати. Ви готові? Так, але спочатку ми з вами підготовимо наші пальчики до праці. Тож почали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята! Діти, погляньте, що це в нас? Так, це будівельний матеріал. А що? Це кубики? Ні, це цеглинки, так. Ось така цеглинка якого кольору? Так, блакитного. Ставимо її на вузьку сторону. Ось так. А за нею іще одна цеглинка, а якого й вона кольору? Так, жовтого, як наше сонечко. Так, і теж ставимо щільно цеглинку до цеглинки, ось так. А потім іще цеглинку ставимо на вузьку сторону. Ось так. І синю цеглинку, так, теж ставимо на вузьку сторону. Ось так щільно, одна біля однієї. А діти, скажіть мені, будь ласка, вони всі однакові? Мабуть, однакові чи ні? Ні. Так, звичайно, блакитна і жовта довгі цеглинки, а червона та синя короткі цеглинки. І ось погляньте, який у нас вийшов гарний паркан. Але ще ж можна побудувати із кубиків. Діти, а погляньте, що це? Так, звісно, кубики. А чи одинакові вони за кольором? Ні, не однакові. Вони всі різнокольорові. А який це колір? Так, червоний. Ставимо кубик. А зверху ставимо який? Зелений кубик, щільно, кубик на кубик, ось так. А потім ставимо який кубик кольором? Жовтий, так, молодці, малята. А ще в нас залишився який колір?
Синій кубик, так, як наше небо. І ось погляньте, яка велика вежа та гарна в нас з вами вийшла. Діти, а ще можна побудувати з кубика ось такого, якого кольору? Так, блакитного. Та цеглинки якого кольору? Так, теж блакитного. Ми ставимо спочатку кубик, а наверх кладемо цеглинку блакитного кольору. І в нас з вами вийшов чудовий, гарний стіл. Ви любите гратися? Тож грайтеся із задоволенням. Діти, а давайте ми з вами пригадаємо, що ж ми сьогодні будували? Так, ми будували паркан. А з чого ми його будували? Так, з різнокольорових цеглинок. Ставили одну біля одної щільно-щільно. А ще що ми будували? Так, велику вежу. А з чого ж ми вежу будували? З кубиків. А з яких кольорів? Теж з різнокольорових. Це жовтий, синій, зелений та червоний. А що ж іще ми з вами збудували? Так, стіл дуже гарний та красивий. А з чого ж ми його будували? Так, із кубика та із цеглинки. А якого кольору кубик і цеглинка? Пам'ятаєте? Так, блакитного, які ви розумнички! Ви були сьогодні дуже уважні і дуже працьовиті, все гарно робили та відповідали. А нашому ведмедику час до лісу. І я вам говорю, на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!